Вітаю всіх, друзі, з Майамі Біч. Зараз я знаходжуся, звісно, на Майамі Біч, на пляжі тут Майамі. І що цікаво про ці іменно пляжі, що тут постійно дуже часто пісок пропадає і його повинні додавати. Його фактично уряд е, постійно мусить додавати, дивитися, щоб він не пропадав, щоб його хватало. І тут один з таких пісків, який дійсно дуже такий відчуття має таке, знаєте, тверде, що якщо почати купати дуже глибоко, то дуже далеко не докупаєтеся, бо воно дуже все тверде. І там от машини їздять фактично попід самий е, пляж. І дуже цікаво, дуже така цікава атмосфера. Багато людей м, купаються, плавають, враховуючи, що зараз є один з таких часів, де дуже багато торнадо, дуже багато різних е, hurricanes, дуже багато е, дощу падає, то все рівно тут на Майамі Біч все рівно люди продовжують відпочивати. Тут можна купатися, вода тепла. Тут, правда, дуже небезпечно, що тут дуже багато акул. І тут люди, людям не рекомендують взагалі плавати далеко, і акули прямо під пляж можуть під, підпливати, тому тут дуже часто стаються навіть випадки, де акули нападають на людей і різні такі нюанси. Сьогодні я вам трошки покажу в загальному цей Майамі Біч, покажу вам, що я можу побачу, і в загальному думаю, що вам буде цікаво теж на це все подивитися, бо все ж таки це унікальні такі кадри, яких не часто ви побачите в просторах інтернету іменно від україномовних блогерів. Вон там, бачите, в повітрі хтось собі літає так з парашута, стрибнув і просто собі так, як то кажуть, іде собі над цілим пляжем. А тут, бачите, досить такий широкий пляж, дуже багато людей, багато чайок і такий більш-менш трошки бурхливий сьогодні океан, неприємний дуже, але можна купатися, якщо вміти плавати і, звісно, не робити ніяких таких дуже повноцінних дурниць. Тут дивляться, як має бути, повністю е, спасальники, які допомагають і допоможуть, або скажуть вам, якщо якісь хвилі наближаються, чи, можливо, ще щось. А там от в повітрі летить літак, якщо ви бачите. Он, он, бачите, цікаво. Тут дуже часто такі літаки приватні літають. Ну, тут дуже багато, розумієте, багатих людей проживає в загальному Майамі.
Зверніть вашу увагу, друзі, на цей хмарочос. Цей хмарочос фактично є один готель просто. Дуже багатий готель, в якому дуже багаті люди відпочивають. Як бачите, вон перед вами стоїть Rolls-Royce, стоїть Lamborghini, стоїть дорогий B M W, Corvette. Розумієте, абсолютно дорогенькі автомобілі, тому що сюди їздять, звісно, люди, які мають гроші, багато американців, багато туристів. В Майамі приїжджає щороку чотирнадцять мільйонів туристів. Щороку, ви собі просто уявіть. Це дуже великий, велика цифра і справді, враховуючи абсолютно, абсолютно все, що відбувається з аеропорту, то дійсно видно, що тут дуже така, знаєте, зайнята локація людьми і гроші тут крутяться. Досить чисто, як для американського штату, але це дуже багатий американський штат, в якому живуть дуже багато різних, звісно, зірок, важливих особ, важливих людей. Тому тут дійсно порядок підтримується. Самий центр дуже сильно будується, розбудовується ще до сих пір. Тобто гроші сюди входять і продовжують рухатися. І є дуже багато людей, які справді тут живуть теж на межі бідності, але це в кожному зараз топовому американському місті ви знайдете таку ситуацію, тому що життя дуже колосально змінилося. Колись було потрібно заробляти приблизно шістдесят тисяч американських, щоб мати нормальну можливість, щоб придбати собі житло. А тепер ця цифра вже поверх вісімдесят тисяч на особу, і це дуже мало людей заробляють в загальному, якщо дивитися такі суми в, в рік. Подивіться, друзі, пальми всюди. Ну, цікаве місце, дуже таке вартує попробувати, вартує приїхати і подивитися на це все своїми власними очима. Зараз я ходжу на такому, можна сказати, на такій доріжці, яка зроблена суто для людей, які хочуть бігати, які займаються спортом, які просто собі гуляють повз е, Майамі пляж. І тут дуже все розвинуто, зроблено так, щоб люди могли качатися. Тут є навіть такі, е, можна сказати, е, такі джими, де можна займатися спортом, качати м'язи. Дуже багато різних тварин, екзотичних тварин, екзотичних птахів літає. Також кокоси ростуть, різні банани. Ну, розумієте, абсолютно, що ви забажаєте, ви тут знайдете. І дуже-дуже така тепла температура. Зараз на дворі десь буквально тридцять два градуси тепла. І я от купався вже три рази, і все рівно, знаєте, жарко страшне. Якщо би отак не купатися, дуже важко ходити, дуже зразу так відчуття таке, знаєте, вологість така конкретна. Це одне з таких місць, де дійсно така вологість відчувається, навіть якщо падає дощ, навіть якщо не є жарко, тут навіть на вікнах така пара на, і відчуття різниці між температурою всередині і на дворі зразу видно.
Он, друзі, як я вам розповідав, перед вами кокоси ще оці, їм треба ще достигнути. Але так цікаво, бо тут дуже часто можна навіть і знайти вже кокос, який впав, і собі просто його відкрити і собі випити, знаєте, цієї гарної такої кокосової водички. Вона дуже-дуже сильно вас освіжить і дійсно вам допоможе стати на ноги. Отут, друзі, навіть є отакі бари зразу, от зліва, якщо ви подивитеся, тут фактично цей пляж, де люди відпочивають. Тут собі люди просто насолоджуються своєю їжею, собі ходять і дійсно бачать і насолоджуються такими різними краєвидами, що дуже-дуже цікаво. Тут навіть можна собі побачити і потрапити на такі різні шоу, коли ви їсте, де різні перед вами роблять фокуси, показують, що потрібно. Тут перед пляжами зразу можна знайти і попити собі води, набрати собі в ваші пляшечки води. Дуже часто також біля різних виходів з пляжу зразу можна ноги помити від піску, щоб ніякий пісок нікуди зовсім не носити. Всюди камери, бачите, тут от на цьому, на цій доріжці, тому що тут все ж таки дуже багаті люди ходять завжди. І тому тут дуже-дуже все мусить контролюватися, щоб був порядок, чисто. Бо деякі штати, якщо подивитися на деякі інші штати, то зовсім, зовсім е, все по-іншому в Америці. Америка є дуже різна, так само, як і Канада. Що Канада має деякі міста, в яких дуже все розвинуто, прекрасно, а є такі, знаєте, дуже-дуже занепад великий. В Америці, на жаль, цього занепаду є набагато більше, ніж в Канаді. І це, звісно, все побазоване і стосується із-за того, що в Канаді набагато менше населення, в Америці дуже велике населення, вже Америка, знаєте, дуже довго в тому всьому робиться і перейшла багато різних ситуацій, економічних проблем, і деякі місця від того дуже серйозно постраждали. Але чесно вам сказати, мої враження поки що іменно про Майамі Біч, тут ходити. Люди виглядають досить спокійні, задоволені, звісно, життя продовжується, люди собі відпочивають, хтось тут живе, в квартирних комплексах просто проживає. І тому враження непогані, чесно, непогані, дуже рух великий, правда, рух тут конкретний на автомобілі. Тут на автомобілі їздити, потрібно їздити так, як в Україні. Якщо ви себе не почуваєте комфортно за кермом вашого автомобіля, то у вас будуть серйозні проблеми, тому що тут треба скоренько думати, швиденько вписуватися в лінії і не бути дуже таким порядним і культурним. Бо якщо ви будете таким, то з вас е, ніхто не буде з вами взагалі абсолютно рахуватися. Але я думаю, що це унікально для вас навіть подивитися на це все, подивитися, що відбувається позаду мене, подивитися на ці пальми, на ці цікаві рослини, абсолютно на те, що ви вже бачили гігуан, то просто такі речі ви рідко побачите, особливо Живучи в Канаді, ви такого точно не побачите. Але мені просто цікаво подорожувати, бо коли людина подорожує, коли людина бачить різні місця в своєму світі, її голова трошки збільшується, її розуміння про світ збільшується, і тоді людина має більше з чого відбиватися, життєвий досвід і дійсно порівнювати, де іменно тій людині найкраще. Бо я теж їжджу, думаю, деколи, можливо, десь інше може переїхати, може там. Але поки що ще не знайшов такого місця, яке би мене дійсно дуже сильно зацікавило, де би я дійсно би хотів би, щоб поміняти абсолютно все в своєму житті і переїхати навіть в іншу країну. Звісно, тут гарно, звісно, тут класно, звісно, тут добре, але не вартує воно чи вартує, це вже суто для кожного індивідуально вирішувати. Бачите, тут різні бари, такі тут повно курортних таких містечок, люди собі відпочивають, слухають музику і так далі. Також, друзі, хочу звернути вашу увагу і вам розповісти про те, що тут дуже багато людей, які спілкуються іспанською і навіть не знають англійської мови, або просто не хочуть говорити англійською мовою, тому що вони, їм не, не потрібно. Наприклад, майже де ви не підете, де ви не, не, не будете ходити, гуляти, насолоджуватися, ви будете почуєте іспанську мову, люди говорять іспанською мовою, люди мають бізнеси іспанською мовою. І тут справді їх дуже багато. Тут є маленька Гавана, район кубинський, де дійсно дуже багато кубинців живе. І якщо ви поїдете на Кі-Вест, куди я планую їхати, я вам покажу, то з самого кінця Кі-Вест ви можете бачити столицю Куби, Гавану. І коли я був в столиці Куби, то я бачив Кі-Вест. Тому мені, для мене це буде цікаво, унікально, що я знову побуваю, якщо дасть Бог туди потрапити, я знову побуваю в тому місці, де е, я був, але з іншого боку, протилежного боку. Тому на цьому каналі ще буде дуже цікаво, і ви багато чого дізнаєтеся про Флориду. Бо я, бачите, я не боюся з камерою йти, знімати вам, показувати дійсно, як все від, що відбувається позаду мене. Це дуже класно, дуже таке життєве, дійсно таке, можна сказати, досвід такий, який ви навіть можете побачити, особливо перебуваючи в Україні. Ну, як ви вже бачите, дуже цікава атмосфера всюди, дуже багато людей завжди тут є. Тут люди рухаються, тут не так, як, в, наприклад, в Едмонтоні чи навіть в Калгарі. Ну, в Калгарі там теж багато в центрі людей, але тут дуже життя вирує, бо тут просто це курортне таке конкретне місце, яке має дуже і дуже багато грошей і має найбільший, найбільший порт е, е, круїзів серед всього світу. Так що тут можна з чим, є з чим рахуватися.
Зараз, друзі, ми їдемо фактично таким е, головною такою вулицею, яка знаходиться дуже близько до одного з найбільш популярних пляжів в світі – Майамі Біч. Я хотів просто, щоб ви подивилися навіть, як це все виглядає трошки зсередини. Так легше буде, бо я, коли буду ходити, то мені буде складніше так багато всього нараз втиснути. А так ми можемо за пару хвилин майже об'їхати всю вуличку, і ви побачите самі на свої власні очі багато, я надіюся, цікавинок для себе.
Що я замітив, тут дуже багато їздить електричних автомобілів, Теслів різних. Звісно, тут є дуже такі конкретно грандіозно дорогі спортивні машини, але тут теж є досить такі дешеві машини. І люди тут живуть теж такого, знаєте, середнього класу. Тут дуже багато є змішаних, але сюди приїжджають багато людей, бо вони хочуть просто тут насолодитися. І тут видно, що все набудовано дуже, все так тісно, навіть як для американського такого міста, дуже все набудовано в такому тісноті, тому що тут дуже дорога земля і, звісно, важливий кожен клаптик, який можна придбати. Якщо ви маєте гроші, то це хороша нерухомість, хороше вкладення ваших фінансів, грошей, тому що тут завжди багато людей купують і здають, і потім деколи приїжджають і самі живуть в своїх квартирах, і тут не страшно, що дуже сильно ціни впадуть вниз, тому що вони тут ніколи й не падали і не збираються падати, тільки будуть рости вгору. Як я вже зазначав, дуже чисто, просто хочу, щоб ви теж звернули свою увагу, безхатьків іменно майже не зустрічав поки що. Я вже бачив багато, був вже багато трьох районах, ситуаціях. Я знаю, що є безхатьки іменно в даунтауні в Майамі, і тут досить їх багато, але з цього боку іменно їх тримають. Їх тримають подалі, тому що якщо вони почнуть їх пускати сюди, то сюди ніхто не буде просто їздити. І це дуже буде великий удар в економіці, для бізнесів і для всієї цін, цих, цієї нерухомості. Тому, друзі, зверніть свою увагу, наскільки тут цікаво все. Тут майже нічого з дерева не будується іменно на цій вулиці. Все з бетонних будинків, з деякі будинки навіть з цегли. Тобто все так зроблено на довгий час, і багато з цих будинків вже побудовані були в сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих роках. І вони досить виглядають такі новітні, досить такі розвинуті ще навіть на цей день. Тому що за ними доглядають їх, за ними дивляться, їх трошки оновлюють. І самі розумієте, тут мусить це все бути. Дуже багато пальм, звісно, бо клімат підходить для таких рослин. І дуже в загальному цікава атмосфера, і тут є багато чим зайнятися. Різні бари, дуже багато знаменитих постійно різних виконавців виступає. Майже щодня ви можете знайти якийсь цікавий концерт для себе. Книгарні, бари, як я вже зазначив, різні салони краси. Ну тільки аби були гроші, як маєте гроші, то можете себе знайти в цьому місці без проблем. Тут ви точно не будете нудно, нудно вам ні в якому разі.
Надіюся, друзі, що цей відеоролик вийшов цікавий, точно щось нове, щось інакше на цьому каналі. І я просто завжди хочу показувати вам теж все, що я бачу своїми очима, бо я знаю, що багатьом людям це дійсно цікаво, і вс-, і стільки багато вподобайок, як ви ставите, завжди мені під, підкреслює тільки те, що ви цінуєте мою працю, те, що я старанно працюю завжди задля вас і завжди створюю цікавий і інформативний контент. Бажаю вам, друзі, тільки самого найкращого здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.